Оснащення медичних закладів Прикарпаття, автомобіль швидкої допомоги та дихальний апарат передали для Заболотівської районної лікарні, а ще продуктові набори для їх пацієнтів. Деталі в сюжеті.
Ось такий автомобіль швидкої допомоги отримала Заболотівська лікарня. Щороку медичну допомогу в тутешньому стаціонарі отримують майже 10 тисяч людей. Серед них військовослужбовці.
Автомобіль потрібний для того, ми хочемо відкривати свою екстрену медичну допомогу для перевезення паліативних хворих, ВПО, які в нас є в громаді, воїнів наших. Ми також доставляємо, якщо потрібно, родичів воїнів, лабораторію ми оновили, але самі розумієте, кожен день потрібно щось нового для діагностики, бо якщо немає діагностики хорошої, то тоді лікування не можна правильно вибрати.
У закладі працює також паліативне відділення на 32 ліжкомісця. Його відкрили в минулому році.
Зразу, коли ми його відкрили, тоді зразу прийняли переселенців з Запорізького цього хоспісу, геріатричного пансіонату, точніше, ми прийняли їх до нас, їх було зразу 28 чоловік. Зараз вже лишилось 12.
А ще для медзакладу обласні посадовці передали дихальний апарат та продуктові набори для пацієнтів паліативного відділення.
Надзвичайно сьогодні важливо розвиток лікарень в наших територіальних громадах, розвиток реабілітаційних надання послуг. Також для Заболотівської багатопрофільної лікарні є потреба ще в додатковому обладнанні. По цьому обладнанні я буду співпрацювати з австрійськими донорами.
На сьогодні у медзакладі працює 6 стаціонарних відділень та клініко-діагностична лабораторія. Серед нагальних потреб лікарні, кажуть її керівники, додаткове обладнання та капітальний ремонт покрівлі.